Освітня підтримка у кадрі. Здоров'я, безпека та добробут. Суспільні норми. Навіщо, на вашу думку, люди створюють різні правила, норми і закони? Чому б кожному не чинити так, як йому заманеться? Щоб відповісти на ці питання, уявімо деякі можливі наслідки життя без правил. Усе шкільне життя пов'язане з правилами, наприклад, щодо поводження на уроках і на перервах, стосовно пожежної безпеки. Розгляньте малюнок і порівняйте запропоновані правила із правилами вашого класу. Яких правил вам дотримуватися легко, а яких складно? Право – це система суспільних норм, правил, які регулюють життя і поведінку людей у певній країні. В Україні норми права записані в Конституції України та законах, які ухвалює Верховна Рада України. Ті, хто поважають закони та дотримуються їх, є законослухняними громадянами, а ті, хто їх порушує – правопорушниками або навіть злочинцями. В Україні, як і в інших демократичних країнах, найважливішими є закони, які захищають права людини, зокрема права дитини. Організація Об'єднаних Націй прийняла Конвенцію про права дитини. Цей документ містить 54 статті, в яких детально розписані всі права дітей. Згідно конвенції, кожна дитина, хоч би в якій країні вона народилася, якої національності була, має невід'ємне право на піклування і захист, навчання і розвиток своїх здібностей, тобто на щасливе дитинство. Але норми суспільного життя передбачають не лише права, а й обов'язки. Обов'язок – це зобов'язання людини перед собою, іншими людьми, державою. Дотримання взятих на себе зобов'язань і спільно прийнятих правил полегшує взаємодію людей і робить усіх щасливішими. Обов'язки дітей – з повагою ставитися до навколишніх, берегти природу і державне майно, старанно вчитися, дбати про своє здоров'я. Життя людей упорядковується не тільки за офіційно затвердженими законами, а й за іншими, неписаними. Їх називають нормами моралі або моральними заповідями. Говори правду. Не кривди інших.
Шануй батьків. Не вбивай. Не бери чужого. Не зраджуй друзів. Стався до інших так, як ти хочеш, щоб вони ставилися до тебе. Ці моральні норми мають усі народи світу, бо їхня цінність доведена історією людства. Тих, хто керується моральними заповідями, вважають порядними людьми. Порушення цих заповідей називають аморальними вчинками і засуджують. Будьте обізнані з питань здоров'я, безпеки та добробуту. До зустрічі, друзі!